ЗАКІНЧИТИ війну в Україні не пізніше дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це заявив Володимир Зеленський під час спільного брифінгу із канцлером Німеччини Олафом Шольцем у Берліні. Глава держави додав, увесь світ бачить, що Росія ухиляється від чесної дипломатії.
Я представлю Олафу план, як, на нашу думку, примусити Росію до миру, тобто як завершити цю війну, хотілося б не пізніше, ніж у наступному двадцять п'ятому році, і гарантувати неповторення агресії. Цей план є мостом до проведення результативного саміту миру, який дійсно поставить крапку в війні.
До кінця року Україна отримає військову допомогу від Німеччини ще майже на півтора мільярди євро. Про це заявив Олаф Шольц на спільному брифінгу з Володимиром Зеленським. Канцлер Німеччини зауважив, гра Путіна, щоб виграти час, нічого не дасть. Берлін надалі буде підтримувати Україну.
Ми надали Україні новий всеохопний військовий пакет на суму шістсот мільйонів євро. Він включає п'яту систему Айріс-Т Ес Ел Ем, Б М П, танки, гаубиці, боєприпаси і дрони. До кінця року ми за підтримки наших партнерів Бельгії, Данії, Норвегії дамо Україні ще один пакет на суму один цілих чотири десятих мільярда євро. У наступному році ми продовжимо військову підтримку України. чотири мільярди євро ми вже заклали в наш бюджет.
Нагадаю, напередодні Володимир Зеленський з робочим візитом відвідав Берлін. Там провів перемовини з Олафом Шольцем. Також там глава держави зустрівся з федеральним президентом Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром. У центрі обговорень безпекова ситуація, потреби України і розвиток регіональних партнерств. Зауважу, візит до Берліна був останнім у міжнародному турне президента.